Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти ось таку новорічну листівку. Ми будемо ліпити, але незвичним способом. А для роботи нам потрібно пластилін зеленого, коричневого кольору, білого і синього, аркуш картону, складений навпіл, простий олівець, склянка з гарячою водою і шприці без голок. Нам потрібно розібрати шприці, наповнити їх пластиліном і занурити в баночку з гарячою водою. А зараз уважно дивіться, як я буду це робити. А тепер і ви спробуйте зробити таку листівку. До побачення! До нових зустрічей!